Яка реальна приблизно собівартість, от скільки має платити українець для того, щоб ми почали відновлювати і виходити в нуль, щоб ми не нарощували борги держава перед українцями, українці перед державою?
Я вам вдячний за ключове питання, щоб ми ж з вами об'єктивно оцінили, щоб люди почули об'єктивну картину, бо ви правильно абсолютно ставите питання. Дивіться, я зараз не хочу оперувати категоріями ринкова ціна для населення. Я категорично не сприймаю ці спекуляції з боку певних чиновників, там інколи керівництво ен ка ер ка пе, керівництво Енергоатома починає розповідати байки, що вони недоотримують сто двадцять мільярдів там по року прибутку саме із-за населення, бо населення платить не ринкову, а регульовану ціну. Я цього не сприймаю. Ми в даній ситуації мусимо оперувати виключно категорію собівартість, реальна собівартість. Це позиція номер один. Позиція номер два. Згідно з рішенням уряду і законами України, які ми приймали, для населення прийнято рішення, воно споживає електроенергію двох державних компаній – «Енергоатом» і «Укргідроенерго». Вони за регульованою, а не ринковою ціною постачають електроенергію населення, виконують так званий механізм Пе Ес О. От запам'ятайте, Пе Ес О – це такий дуже важливий механізм покладання спеціальних обов'язків. Тобто уряд і держава на ці дві державні компанії, «Енергоатом» і «Укргідроенерго», поклала спеціальні обов'язки постачати за регульованою ціною. Тепер, яка ж ця ціна? Ну, по-перше, зазначу, що ми з вами хоч, хоч і енергоатомівську і гідро, гідроенергію отримуємо, але вона мусить до нас дійти. Тобто до собівартості електроенергії на шинах Енергоатому додається вартість великого транзиту, тобто постачання, це Укренерго, це приблизно там, здається, що зараз сорок п'ять копійок на кіловат-годину, це, це вартість така. І додається ще вартість обленерго, розподільчих оцих мереж, які мають довести, зняти з великої напруги, з великих мереж і доставити нам двісті двадцять вольт відповідну електроенергію саме в квартиру, бо вони ж нам постачають квартиру. Там додається ще додатковий тариф, він в середньому складає десь гривня двадцять, гривня тридцять. От коли просумувати все це, Енергоатом вартість, Укренерго, обленерго і ще там десять-п'ятнадцять копійок – це на збут, оце так звані постачальники електроенергії, ну, продавці, оце ясно, ясно, наприклад, да? То собівартість виходить на рівні три гривні п'ятдесят копійок. Я дав такий запит офіційно на уряд ще два місяці тому, як депутат, отримав відповідь уряду, підписана прем'єром, міністром енергетики, головою ен ка ер ка пе, де, де вони дали Повний чіткий розрахунок. Тобто собівартість на сьогодні складає приблизно там три гривні п'ятдесят копійок. І розкладена по пунктам. Ми з вами споживаємо два шістдесят чотири, зараз для нас кінцева ціна. Тобто можна стверджувати, що у нас дійсно всі енергокомпанії, які я перелічив, отримують збитки приблизно скільки там вісімдесят шість копійок на кожному кіловаті. І це окреме питання, бо я розумію, ви ж будете мені задавати питання, чи зростуть, чи не зростуть тарифи. Зараз від... прокоментую трошки пізніше. Але дійсно ось така реальна собівартість за оцінками енергетиків і уряду. А тепер політичне рішення, яке приймається, е, продавати за собівартістю, чи все ж таки дотувати і продавати її за ціною, яка є на сьогодні два шістдесят чотири. Непросте питання, непросте, бо треба тоді, якщо збитки, треба їх компенсувати з якогось джерела. Бюджет дірявий,
А з якого? Угу.
ну, бюджет тільки або зовнішня, але зовнішні наші донори категорично не хочуть дотувати оці. Ну, це їх принципова позиція. Ви знаєте, вони завжди виступали за так звані ринкові ціни на газ, ринкові тарифи і так далі і тому подібне. Тому на сьогодні ситуація до кінця опалювального сезону точно ніхто не буде чіпати ці два шістдесят чотири. Що буде далі, поживемо, побачимо. Бо я вам натякну так тонко. П'ять днів тому президент, ну, таку свою думку італійському виданню озвучив, що він бачить необхідність певної зміни управлінської такої влади. Він так, як він назвав дослівно, там, зміни владної конструкції. Ну, хто, кого пан Зеленський включив в цю владну конструкцію? Треба ще, ну, дочекатися, зрозуміти, бо, як на мене, влада сьогодні, ну, ми розуміємо, вона достатньо монопол... ну, не те, що монополізована, сконцентрована, але побачимо, що буде з урядом навесні, що буде взагалі в країні, яка буде економічна ситуація, і думаю, що можливий варіант, що тоді уряд почне, ну, якісь дискусії навколо е, питання болючого дуже, підвищувати чи ні. Свою позицію можу озвучити категорично. Ну, зрозуміло, що ми будемо захищати людей в цій ситуації і, тобто, виступати за непідвищення, але моя особиста позиція, особиста професійна позиція давно полягає в іншому. В Україні давно треба було ввести як мінімум два, а то і три тарифи.
Перший тариф соціальний, назвемо, на сьогодні, отой, що два шістдесят чотири, і не чіпати його, умовно для малозабезпечених, а всі малозабезпечені мало споживають. Тобто там сто сімдесят п'ять кіловат годин ваше споживання – це тариф два шістдесят чотири. Для тих, хто споживає більше, на додаткове споживання вже включається інша шкала тарифів, так званого ринкового тарифу, і це певною мірою справедливо. Хочеш втиснутися, в, якщо в бюджет свій, якщо в тебе він маленький, тоді дуже обмежено споживай, в рамках цього соціального нормативу ти, тобі гарантована е, стара ціна. Якщо тобі твої статки дозволяють це, і в тебе триста метрів там будинок, да, ми розуміємо, гаражі, інше, ну вибач, тоді плати вже по ринковій ціні, і це, як на мене, так само справедливо. І ось такий баланс, він більш справедливий буде, і більш того, одразу хочу сказати, ось така модель до сих пір діє в Польщі. Бо там є обмеження, скажімо, дві тисячі кіловат годин на рік для малозабезпечених, для фермерів, для і ще там для якихось категорій малозабезпечених, в них одна ціна, вищі на рік, інша.
Пане Олексію,